Вітаю вас, хлопці і дівчата. Дуже коротко розповім, як можна контролювати свій раціон, скільки ви з'їдаєте по калоріях, жир, білки, жири, вуглеводи, і будемо використовувати програму chatgpt. Коли ви заходите, тут можна створити проект, новий проект. Ви створюєте новий проект і називаєте його «Мій раціон». І вже в цьому проєкті «Мій раціон» у вас буде кожен, кожного дня нова, новий чат можна створювати. Тобто в мене от по днях воно йде. Один день, другий, третій, третій. Ви створюєте чат і можете додавати туди фотографію того, що ви їсте, наприклад, з'їдаєте на сніданок. Або можете не давати фотографію, а самостійно йому описати, що ви вживаєте. І він вам буде вираховувати те, що вам потрібно. Ви йому говорите, я тобі буду показувати, що я, мій, мій раціон, ти мені порахуй білки, жири, вуглеводи і калорійність. Також я його прошу, щоб він ще мені називав, скільки я з'їдаю за день омега три, а також клітковини і вітамінів. Дивіться, як це виглядає. Сніданок двадцять сьоме жовтня, вчора. Вчора було. Він же знає, я йому кожен день починаю, що сьогодні двадцять сьоме жовтня, новий день, щоб він розумів, що він мені випадково не додавав що з минулого дня. І мій сніданок, я йому так і написав. Мій сніданок, два, можна це сфотографувати. Якщо фотографуєте, для кращої точності, щоб він розумів розмір порції, ви можете лінійку покласти. Прямо от фотографуєте це все, що ви вживаєте, і тут лінійка, щоб він зорієнтувався, велика чи мала це порція. Я йому говорю, сьогодні двадцять сьоме жовтня, новий день, мій сніданок, що там два шматки хліба, два яйця, три сосиски. <laughs> Ха-ха-ха, бо він мене сварив за сосиски, що я б забагато їм, вони жирні. А я просто по акції купив, то йому пишу, щоб не сварився. Купили по акції, треба доїсти. Одним словом, три сосиски, огірок, помідор. Ага, там щось я йому написав, апельсин, а я, воно в мене, я помилково набрав, апельсин, а воно не зрозуміло, що це. Добре, невелика груша, одна цукерка шоколадна, кава з молоком і одна чайна ложка меду. І він мені пише, добре, розберімо твій сніданок по калоріях і нутрієнтах. І він все, то от я вам не буду, хочете собі зупиніть, хочете не зупиняйте. А то, що помилка, то був не моцарелла, а не моцарелла, він помилку, а це апельсин. Я йому потім сказав, що це був це не моцарелла, це апельсин, я помилився, та-та-та-та. І він мені в результаті це все порахував, перерахував, хліб, це все, і вийшло в результаті на сніданок я з'їв, якщо вам видно, тисячу сорок п'ять калорій, з них білки тридцять дев'ять грам, жири шістдесят два грами, жирів багато, тому що сосиски були по акції, треба було з'їсти. І вуглеводи дев'яносто один грам. І він мені там корот, короткий дає, так якби поради, коротка аналітика. А, і я ще, ще потім доїв, е, забув сказати йому, сорок чотири грами твердого сиру. Він мені ще це перерахував, в результаті вийшло на сніданок тисяча двісті калорій, білки п'ятдесят грам, жири сімдесят п'ять грам, вуглеводи дев'яносто два грами. О, потім на день, на день я так, не, не все є часто, я отак от часто. Обід, протеїновий коктейль, як завжди, він же знає, він же знає, який це протеїновий коктейль, там тридцять грам сухого протеїну, пів літри молока, чи чотириста п'ятдесят — чотириста міліграм. Також було дві невеликі груші, жменя сумішів горіхів. Я йому ще забув сказати, там ще була ложка, я даю житніх висівок в протеїновий коктейль, щоб був клітковина. Ну, він мені це все порахував. Обід вийшов у мене тільки п'ятсот сорок калорій, та я так часто. Білки тридцять чотири грами, жири двадцять п'ять грам і І вуглеводи сорок три грами. Він мені це все пояснює. І потім на, на вечір. На вечір в мене була ячмінна каша, шістдесят грам сухи, сухої каші, це я вже сам важив. Сардина, консерва двісті грамова. Я йому навіть підказав, що на сто грам, скільки що там білку шістнадцять грам, то-то-то-то. сто грам квашеної капусти було, один червоний солодкий перець і сорок мілілітрів двох з половиною процентного кефіру. Він мені це все також порахував. Вечеря вийшла вісімсот тридцять вісім калорій, білки з них тут, і одним словом, підсумок за день, щоб не затягувати вам час. За весь день я вжив дві тисячі п'ятсот вісімдесят калорій, вчора я нікуди не ходив, та, вчора я нікуди не ходив. Білки сто сорок грам, це нормально, це навіть трошки вище норми, але це так, я спортом, якщо трошки займаюся, фізкультурою, то це нормально. Жири сто тридцять п'ять грам, вуглеводи двісті один грам. Оце мені все. І я ще запитався, а що в мене сьогодні по вітамінах, мінералах, клітковині і омега три вийшло? І от він мені по вітамінах. Вітамін А я набрав, тому що був помідор, червоний перець. Вітамін С відмінно, там апельсин, перець був, квашена капуста. Вони дали сто п'ятдесят двісті денної норми, я думаю, вам видно. Вітаміни групи Б на високому рівні нормально. Вітамін Д середньо. Ото, що, знаєте, часто говорять, ми з їжі набираємо, не потрібно окремо вживати вітаміни, мінерали. Ага, але я от все зважував так. Вітамін Д я не набрав, бачите? То при тому, що я з'їв е, цілу банку кон-, сардини. Вітамін Е помірно, бачите, є в горіхах, сардинах, але нижче стопроцентної норми, денної норми. Тобто, бачите, час від часу все-таки приходить, ми не до кінця не добираємо і приходиться вживати ті вітаміни, мінерали окремо. Так, кальцій я набрав, воно пише, фосфор. Ну, як хочете, я не хочу вас затягувати, зупиніть, зупиніть. Магній, до речі, магній шістдесят відсотків тільки норми. Але я добираю ввечері тими вітамінами окремо, до, до, БАДами. Калій високий, завдяки фрукти, овочі, кефіру. Натрій трошки забагато. Натрій, сіль, бо там в сосисках і в консерві є. Цинк, селен, йод, добре, нормально. І клітковина. З клітковини, одним словом, я набрав вісімнадцять-двадцять грам. Врахуйте, я йому забув сказати про, що я столову ложку ще житніх висівок. Тоді я би точно норму набрав. І омега три я їх отримав з консерви із горіхів. Ну, одним словом, я вибрав дві денні норми. Тобто це нормально. Омега три. Якщо хочете омега три набирати дешево, найдешевше, ніж в консервах сардини, це є оселедець. Берете там шматочків чотири, п'ять, шість оселедця і маєте денну норму омега три. Наскільки я пам'ятаю. Все, і підсумок по вітамінах чудово, крім вітаміну Д і Е, треба додати з добавку, бачите, восени пише. Мінерали дуже добре, лише натрій, трошки високий натрій — це сіль. Клітковина трошки додати, він не, я йому забув сказати про житні висівки. Омега три відмінно більше, ніж достатньо. Все. І от так по днях. І так кожен день в мене. Хочете, от перед тим день я вам покажу. Зараз, якщо воно... О, я йому ще фотографії давав, але, але тут воно щось не... А, ні, є фотографії.
Тут чи ні? Десь, от воно все мені, це ж попередній день. Тут було фотографії, воно, видно, не зберігає вже їх. А ні, от, от, от я фотографував, от що я їв, твердий сир, хліб, сосиска, два тих, дві сливи, банан і той кефір. Ну, одним словом, отак кожного дня він прораховує. Поза минулого дня це було, якщо цікаво. Е, ой-ой-ой, три тисячі чотириста сорок п'ять калорій. Але я тоді пройшов більше, майже щось там вісім з половиною кілометрів того дня, причому з рюкзаком я пройшов. І що я тоді? А, я тоді ще турнік і бруси. Я тоді трошки кості розім'яв. Так що отих три тисячі чотириста сорок п'ять калорій, то нормально. Сьогодні також піду. Сьогодні треба буде багато, більше десяти кілометрів піду. О, білки були в мене сто п'ятдесят вісім, жири сто шістдесят, жирів забагато. Вуглеводи чотириста двадцять дев'ять. Це попередньо. Одним словом, до чого я вам це все е, розказую? От таким чином ви можете контролювати свій раціон. Тому що дуже багато людей, одні кажуть, не можуть схуднути, інші не можуть набрати вагу. То ті, що схуднуть, кажуть, та я ж нічого не їм, я тільки на їжу подивився чи подивилася, звідки в мене це все береться? А от звідки? Ви берете і вам тоді все, або краще самому зважувати, тільки чатіку говорить, і він вам буде це жири, білки, вуглеводи, вітаміни, мінерали, клітковину і омега три, він вам все буде додавати. В кінці дня ви побачите, скільки ви з'їдаєте. Є такі базова витрати енергії в кожної людини, ну, у мене тисяча дев'ятсот калорій. Тобто, умовно кажучи, якщо я цілий день буду просто лежати, от просто лежати на дивані, на ліжку, нічого не робити, так, в мене буде тисяча дев'ятсот калорій. І якщо я вже там, там пройшовся, там потренувався трошки, там щось, щось таке попрацював, і, і сюди ще потрібно додавати ще калорії, які я витрачаю. І ви тоді так само ви для себе розраховуєте. І ви вже тоді знаєте, чи ви з'їдаєте забагато, чи недостатньо. Так само людина худа, каже, їм так багато, не може поправитися. Ти починаєш от рахувати, так? Виявляється, вона нічого не їсть. Розумієте? От що. А ви собі можете коригувати свій раціон з тією ціллю, яка вам потрібна. У мене там також був якийсь день, мені чатик нараховує, та то, по-моєму, тут що три тисячі чотириста він мені нарахував. Я дивлюся, що я... Він мені нарахував три тисячі чотириста, я тоді кажу, а ні. О, о, бачите, от, щоб не казали, що я обманюю. І він мені нарахував три тисячі чотириста, я бачу, що це забагато, і я кажу, тоді я один хліб відкладу. Такий хліб великий був досить, і він мені мінус пішов, мінус корекція. Пише корекція, бачите, мінус дев'яносто калорій, мінус то-то-то-то, і вже, відповідно, в мене вже раціон вийшов три тисячі триста п'ятдесят денний. Хоча і це забагато. Але я тоді того дня витратив, я ж кажу, я там майже дев'ять кілометрів з рюкзаком пройшов, трошки тренувався. Все, так що таким чином ви можете свій раціон коригувати, чи ви хочете поправити, чи ви хочете навпаки скинути жир в зайву вагу, чи набрати м'язи. І причому це безкоштовна версія чату джі ті пі. Якщо три рази в день ви йому це пишете і більше нічого його не мучите, то цього вистачає, і він вам буде рахувати навіть на безкоштовній версії. Все, таке вийшло сьогодні відео. Та більше нема що додати. Все, всього найкращого. Тримайтеся.